В приміщенні Ярмолинецької бібліотеки для дітей зараз наповну киплять ремонтні роботи. Незабаром тут запрацює ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг. Що ж до бібліотеки, то її перенесли у більш просторий будинок культури. Вибір на приміщення бібліотеки впав не випадково, адже у майбутнього ЦНАПу має бути вигідне місце розташування. Зараз спеціалісти підраховують орієнтовну кошторисну вартість центру.
Орієнтовна вартість робіт, які сьогодні будуть проведені, і кошти, які будуть вкладені, це біля 300 тисяч гривень. Для того, щоб якісно із ремонтом відповідним, і з меблями відповідними зробити центр надання адміністративних послуг.
Мета відкриття таких центрів – забезпечення прозорості оформлення документів та створення сприятливого середовища для малого та середнього бізнесу. Перелік послуг, які надаватимуться, буде визначатися безпосередньо на місцях. А зараз завдання посадовців у стислі терміни знайти та переобладнати приміщення під ЦНАПи. До кінця року вони вже мають функціонувати.
Завдання ставиться головою обласної державної адміністрації про те, щоб відкрити до грудня місяця 2000 поточного року. Ми плануємо десь до кінця листопада, звичайно, вкласти в ці терміни і здати його десь до 10 грудня центр повинен працювати.
Тож залишається сподіватися, що подібні кроки влади назустріч людям дійсно допоможуть спростити паперову тяганину та зекономити час громадян.